Усе ж у варті є щось. Хоч і виблядки, а професійні.
Варта кого хочеш знайде, якщо домовитись. І якщо їхні методи тебе влаштують.
Ці ж виблядки вбили моїх бійців. Допоможи, і знайдемо їх разом.
Вони хочуть знищити її. Ти теж?
Я прийняв рішення і не відступлю, Ріхтере.
Скажіть, ви вбили їх там, у шпиталі?
Я зробив те, що мусив.
Звісно. Ми всі робимо те, що мусимо.
Я думаю, Скіфе, це мій найулюбленіший виродок у всій зоні. <laughs> Навіть коршунов тьмяніє на твоєму фоні.
Він тут! Знищити ворога моноліту!
Смерть не прощання. Лише до зустрічі. Тож зустрінемось, Скіфе.